Его – це слово, яке викликає безліч питань. Хтось вважає його синонімом егоїзму, хтось ключем до розуміння себе і своєї особистості. У кожного з нас є якась частинка, яка нам говорить, як діяти, як чинити, які наші потреби, якими є наші бажання. Его – це наш внутрішній голос, який підказує, що робити у різних ситуаціях. Хтось називає це совістю, інші говорять, що це інтуїція. Насправді це і є ваше его, центральна частина нашої психіки. Его – це особиста програма на проживання нашого життя. Вона включає наші цілі, наші бажання, наші страхи. Інколи так буває, що его виходить з-під контролю і тоді починає домінувати над вами. Це приводить до агресії, егоїзму, неможливості побачити світ ширше за своє «я». У цьому випадку потрібно навчитися врівноважувати свої бажання і свої потреби із потребами інших. Саме це і є робота над собою. Щоб его працювало на вас, а не проти вас, почніть із самопізнання. Вивчіть, якими є ваші бажання, мотиви, страхи. Намагайтесь зрозуміти, що вами рухає у різних життєвих ситуаціях. Не забувайте також, що его – це не ваш ворог, це ваш союзник, і це та частина вас, яка прагне успіху. Вона хоче бути коханою, хоче бути цінною, хоче рухатись вперед. Пам'ятайте, що вище за его тільки ви самі. Его – це не ви. Ви – це істота, яка здатна до співчуття, доброти, любові. І ваші дії, ваш вибір – це завжди результат взаємодії безлічі факторів, включаючи, але не обмежуючись вашим его.